Шановні члени виконкому, сьогодні 7 травня 2025 року проводимо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання виконкому прибуло 8 членів виконкому. Які будуть пропозиції по початку розпочати?
Розпочати.
Да? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, прошу опустити, проти, утримались, приймається. Чергу денну всі отримали?
Так.
Є у кого які зміни, доповнення? У мене є пропозиція, там два питання, які останні, їх розглянути перед розглядом питання, що касається служби у справах дітей.
Ні, немає. Ага.
Не буде заперечень?
Ні.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Переходимо до розгляду тоді <clears throat> питань черги денної про погодження проекту рішення сільської ради про затвердження програми для кривдників на території Новоолександрівської сільської територіальної громади на 25-27 роки доповідає заступник сільського голови Альона Чекнаді, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Згідно пункту 5 частини 1 типової програми для кривдників, затвердженої відповідним наказом, проходження програм кривдників забезпечують органи місцевого самоврядування. Враховуючи вище викладене, до нас надійшло доручення з районної військової адміністрації розробити відповідну програму. Проект програми вам надсилався, ніяких зауважень не надходило, тому прошу підтримати.
Так, дуже актуально, бо зараз всі українці на межі, то, звичайно, це дуже актуально.
Нема ніяких доповнень, змін?
Нема доповнень, так, все те, що треба.
Затверджуємо. Да, погоджуємо проект. Да? Хто за, тоді прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Добавився член виконкому Сотник Сергій Юрійович, так, тепер у нас 9 вже. Так? Слідуюче питання про визначення потреб щодо будівництва фонду захисних споруд цивільного захисту на території Новоолександрівської сільської територіальної громади доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту <clears throat> населення В'ячеслав Візір. Будь ласка.
Згідно рішення Ради оборони Дніпропетровської області, згідно вимог Кодексу цивільного захисту населення, у всіх громадах в умовах четвертого року війни повинні визначити потребу в укриттях для всього населення. Ці укриття повинні бути на сільській території в пішохідній доступності порядка 500 метрів.
Тобто їх необхідно 49 штук, це приблизно, це так воно пишеться, що затвердити приблизну потребу щодо будівництва фонду захисних споруд. Приблизно. Чітко, конкретно буде кількість визначена всіх захисних споруд. Уже при виготовленні зараз була у нас стратегічна сесія по плану просторового розвитку громади, і там вже спеціалісти визначать її чітко. Це перший пункт цього проекту рішення. Другий пункт – затвердити першочергову потребу щодо будівництва фонду захисних споруд цивільного захисту на території Новоолександрівської територіальної громади, додаток другий. Значить, це першочергово у нас зараз будується вже первинка і Старокозацька гімназія, а також розроблена проектна кошторисна документація знаходиться вже на експертизі по будівництву захисних споруд на базі Волоського ліцею. Крім того, ще у нас планується вигадати найпростіше, хоча б найпростіше укриття дослідної початкової школи. Це при комунальних закладах, ті, які повинні функціонувати.
Угу. Угу.
Ну, така пропозиція. Якщо брати, якщо комусь цікаво, оці 47 запропонованих укриттів, які на майбутнє, ми брали посередньому вартість тих укриттів, які вже збудовані були, нове укриття, проектна вартість, значить нам необхідно 1 мільярд 350 мільйонів гривень.
Ну, зрозуміло.
Ну це перспективно, розумієте?
Це ПРУ буде чи найпростіше?
Це воно там буде, ну ми брали як ПРУ.
ПРУ.
Як ПРУ брали, так. Ну так от. Тобто, надо
Ну,
Ну, да.
наших бюджетів не на одне десятиріччя для того, щоб саме збудувати.
ну, по крайней мере, інформація.
Вимагає зараз держава таку ситуацію, інформацію вимагає, щоб нас.
Ну, потрібно мати таку інформацію, а вже тоді залежить від Так.
Да, і вона вже тоді воно буде в залежності від того, там зони ризику, який населений пункт. Якщо в населеному пункті 9 осіб, а чи треба там будувати, так? А в той же час там куча садових товариств, де також люди проживають що цілодобово, цілий рік.
Ну, а в дослідному там, виходить, в дослідному початковій школі, так, і поки що те, що один.
Да, досвідом початкової школи. Поки що воно одне, щоб запустити школу, щоб у нас діти ходили в офлайн режимі навчання.
Скільки зараз дітей в школі?
На сьогоднішній день, по-моєму, 42 учня, уже 48, бачите?
48. Ну, по-моєму, 48, я вчора говорила до 50.
А, Вячеслав Іванович, а для багатоквартирних будинків там, ну, для приватного сектору то зрозуміло, що там завжди.
Ну, Валентина Сергіївна, воно береться, якщо це невелика поверховість і одноповерховість забудови згідно останніх норм до 500 метрів пішої доступності.
І там повинно їх по досвіду на 2,5 тисячі населення, ну, мінімум десь 8-9 цих укриттів повинно бути. Але ми зіштовхнемося з іншою проблемою. Земля, виділення земельних ділянок, там приватні, там воно не підлягає там, це вже чисто технічні будівельні вимоги, це вже це на майбутнє.
Ну, звичайно, будете вивчати, будете перше.
Але першочергово це захисні споруди в комунальних закладах, навчальних, школи, дитячі садки.
Так. Зрозуміло, є пропозиція.
Ну, по дослідному там якби ще є резерв, який, що треба виробити тоді програму співвласників відносно примінення підвальних приміщень.
А, в будинках там є, да?
Там є підвальні приміщення, деякі в перший час вже використовувалися, там <clears throat> і поддони завозили, і робили <clears throat> додатково ті утеплення, мається в виду там теплі речі, таке все.
Щоб зробити простішими путями.
А.
А потім воно трошки одійшло, <clears throat> а на сьогоднішній день воно
Ну так, знову нагадую.
Змінилося керівництво ДП Дніпро, змінилися підходи зовсім, вони нове керівництво зараз займається тільки сільським господарством, а житлових фондів і вода, каналізація взагалі не потрібна, в той же час вони не предприймають ніяких кроків для того, щоб його передати. Тому що керівництво ДП Дніпро ссилається на арбітражного керуючого чи ліквідатора. Ну, в общем, ситуація поки непонятна по досвіду. Де пориви води, де каналізація, люди вже другий рік нікому не платять за квартплату, але чинним законодавством про житлово-комунальні послуги передбачається або створення ОСББ, або ж призначення керуючої компанії. І в одному і в іншому випадку повинні бути загальні збори квартировинаймачів, а не тих, хто живуть на квартиру, квартировинаймачів.
Угу. Ну, багато роботи.
І протокол, це, але для цього, що повинні бути технічні паспорти, але їх немає.
Ну, да, спочатку технічні паспорти, потім передати комусь.
Але їх немає, ініціативних груп немає, і ДПДГ Дніпро, на жаль, не виготовив ці. Була там така юрист Чижик Катерина, вона на ті менше одноповерхові будівлі вони виготовили, роздали люди, бо були зацікавлені там мешканці, вони поприватизували, а багатоквартирні будинки, на жаль, сьогодні залишені в такому стані.
Зрозуміло.
Є маса проблем.
Є пропозиція підтримати. Да.
підтримати, да? Тоді затверджуємо потреби.
Дякую.
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Вячеслав Николаевич, ще по погодженням <clears throat> маршруту повітряних електроліній Братське,
Про погодження.
Це погодження проекту чи що?
Лугова 24.
Ні. Сейчас.
До сільської ради звернулося СТС «Союз», яке товариство з обмеженою відповідальністю СТС «Союз», яке виготовляє проектно-кошторисну документацію проведення електромереж на забудовах і кругом. Значить, минулого разу ми розглядали на засіданні виконавчого комітету і дали їм відмову, тому що вони прокладали повітряну лінію 10 тисяч вольт, там де охоронна зона 10 метрів вліво, 10 метрів вправо. Зараз вони принесли проект зі змінами, там, де вони прокладають кабельною лінією, і вони внесли зміни в проекті, те, що воно тепер не на всю вулицю, а на частину вулиці. Це до...
Ну, це не земельне питання.
А?
Це не земельне питання.
Ні, це не земельне
Це погодження проекту, правильно?
Це повітряна буде, чи так само, як оце центральна?
погодження проекту. Вона буде повітряна, але в виді кабеля на електроопорах.
І тоді 2 метри охоронна зона.
Тут, да, метр вліво, метр вправо, з цих кабельної лінії.
А так 10.
А так це.
Нема заперечень?
Ні, нема заперечень.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, приймається.
Бо тут, що перерито, вже так довго перерито, і
Ну, вже воно загорнуто, і зараз ми ж чекаємо, я після виконкому буду зв'язатися з людьми, які займаються благоустроєм.
це вже земляні, це вже земляні.
Земляні, там ще електроопори і під'єднання будуть.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 7 червня 2023 року про переведення садового будинку Литвиненко доповідає начальник відділу земельних наших питань Олена Хлопенко.
Доброго дня, шановні присутні. Вам надсилався на вивчення проект рішення про внесення змін до рішення виконкому номер 115 від 7 червня 2023 року про переведення садового будинку Литвиненка Ганни Іванівни у жилий та присвоєння адреси. Передбачається внесення змін у пункті 2, а саме змінити адресу з СТ Дніпровська Рів'єра, будинок 20 на провулок Калиновий, будинок 20Б. З буквою, тому що 20 зайнято. Прошу підтримати.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконкому від 2 квітня 2025 року номер 114 про переведення садового будинку, який перебуває у власності Морошкова Сергія Анатолійовича, у жилий. Зміни передбачаються в частині площі садового будинку. Була помилка у витязі з реєстру речового права, відповідно її виправили і тепер вносимо зміни в рішення. Загальна площа будинку правильно складає 122,8 квадратних метрів. Прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати.
Підтримати.
Прошу опустити, проти, утримався, приймається.
Наступне питання – надання дозволу на переведення нежитлової будівлі, яка перебуває у власності ТОВ «Укр Дніпро Девелопмент» <clears throat> на житловий будинок квартирного типу, який знаходиться за адресою Дніпровський район, селище Дослідне, вулиця Наукова, 47. Прошу підтримати.
Підтримати.
Да. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. <clears throat> Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. Валентина Тимошенко за сектором, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект щодо надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. Звернулося 4 сім'ї. Пакет документів в повному обсязі, загальний розмір виплат 28 тисяч гривень. Дякую.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Також надавався,
Надання матеріальної допомоги жінкам, які мають почесне звання мати героїні. Да?
згідно нашої програми, кожен рік до Дня матері ми надаємо матеріальну допомогу матерям-героїням. Це розмір на кожну сім'ю 10 тисяч гривень. У нас таких 15 сімей. Загальний розмір такої допомоги 150 тисяч гривень. Всі пакети в повному обсязі. Це щорічна допомога. Щорічно звертаються ці сім'ї за такою допомогою.
Підтримуємо, да?
Так, звичайно.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Це матеріальна допомога мобілізованим військовослужбовцям по 20 тисяч гривень на сім'ю. За цей час звернулося 4 сім'ї. Загальний розмір 80 тисяч. Весь пакет в повному обсязі. Ніяких зауважень не було.
<clears throat> Затверджуємо, да?
Нікого немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Дякую за увагу.
Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Так, слідуюче питання у нас надання грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Альона Мовчан, будь ласка, начальник відділу соціального захисту населення.
Всім доброго дня. Надійшло 4 заяви від учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. По 3 тисячі гривень, загальна сума 12 тисяч гривень. Пакет в повному обсязі, тому прошу підтримати.
Також відповідна програма наша, да? Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги учасникам бойових дій. Також Альона Мовчан, будь ласка.
Надійшло 12 заяв по 3 тисячі гривень, загальна сума 30 тисяч гривень. Пакети в повному обсязі, тому прошу підтримати.
Нема конфлікту інтересів нікого? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання у нас матеріальної допомоги кожному зареєстрованому члену родини, які...
Учасникам війни. Ні, учасники війни.
Ой, учасникам бойових дій, вибачаюсь.
12, да. Це матеріальна допомога нашим мешканцям, які мають статус УБД або прирівняні до них по Другій світовій війні, тобто це ще наші учасники війни. Так. 6 осіб по 3 тисячі гривень, 18 тисяч, тому прошу підтримати.
Нема питань.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Да, тепер надання матеріальної допомоги членам родини.
Матеріальна допомога кожному зареєстрованому члену родини, будинок якої пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру на території Новоолександрівської сільської ради. Звернулася одна особа, одна родина, в цій родині 5 осіб, тобто матеріальна допомога, так як будинок не зруйнований, а пошкоджений, згідно нашої комплексної програми 5 тисяч гривень на кожного зареєстрованого. Ще й до цього ця родина внутрішньо переміщена. Тобто там 5 осіб, 25 тисяч гривень. Так. Прошу підтримати.
Нема питань?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Дякую. <clears throat> Надання матеріальної допомоги на поховання. Альона, будь ласка, читайте.
До нас звернулися дві особи з проханням надати матеріальну допомогу на поховання осіб, які не досягли пенсійного віку та на момент смерті не працювали, не були зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні. Пакети документів в повному обсязі по 6 тисяч гривень, загальна сума 12 тисяч гривень.
Питань нема.
<clears throat> Прошу тоді проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, <clears throat> надання матеріальної допомоги на лікування.
Надійшло 60 заяв на загальну суму 273 тисячі гривень. Пакети документів в повному обсязі.
Не беру по Котенко Ніні участь.
Є ще питання?
Нема питань. Нема.
<clears throat> Надаємо?
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так. Слідуюче у нас надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань.
Щоквартальні. По 4,5 тисячі, згідно нашої програми. Проект рішення надсилався, прохання підтримати.
Так само по Артеменко Олегу і по Артеменко Юрію.
Питань нема.
Нема більше конфліктів?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Тепер у нас питання взяття на квартальний, ой, на квартирний облік. <clears throat> Олена Пчельникова, головний спеціаліст юридичного відділу.
Добрий день, шановні члени виконкому і присутні. До вашої уваги були надані два проекти. Перший проект про передачу в приватну власність жилого приміщення номер 11, розташований в селі Новоолександрівка, Молодіжна, 25, Шокало Дмитру Юрійовичу. Кімната 34, 42 квадратних метра, житлової площі 34 квадратних метра. Прошу підтримати передачу в приватну власність. Шокало Дмитру Юрійовичу.
Є питання?
Вивчили, питань немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались.
Наступне питання про взяття на квартирний облік громадян. До нас звернувся Шайстов Карен Георгійович. Він теж із числа воєннослужащих, стати на квартирний облік. Прошу підтримати питання.
Вивчено, да?
Так, вивчили, питань немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Дякую.
Прошу опустити. <clears throat> Дякую, приймається. Залишаються члени виконкому.
Я понимаю, что я не работаю.
Члени виконкому залишаються.
Вас запрошую.